Ви знаєте, друзі, попросили мене спитати, ну, спитали мене за якогось там Лапіна, е, що воно за одне, там, типа, п'ять років про нього не чули, потім чули. Пішла, подивилася в новинах, що це за Лапін. Це новий якийсь командувач, командувач е, сухопутними військами Р Ф. Ну що ж, раз питали, значить, навірно, це є на часі. Давайте подивимося, чи вдасться Лапіну, як його ця, це нове назначення для нього програється. Ну, дивіться, це називається «милые бранятся, только тешатся». Тобто посварився там, що там, Кадиров з Путіним, Путін пересрав, як то кажуть, да, і назначив Лапіна, щоб вони бадалися. Скажімо так, у цього Лапіна буде досить мало е, ну, якихось можливостей маневрування, і для нього це буде, я би сказала, ну, крах його кар'єри. Тому що насправді він не бачить, не бачить, карту навіть покажу, щоб ви розуміли, як воно, воно сліпе кошеня, що треба робити, ну, на полі бою зараз з Україною. Тобто тут трошки воно обісралося, як то кажуть. Проте, проте, і ще що саме цікаве, саме цікаве, він розуміє, що повинен бути йти наступ, розуміє це, але розуміти це не значить, що робити. Не вистачає боєприпасів уже. Тобто такого, як то було, немає вже. Воювати, по большому счету, не так уже і багато є. Ну і це для нього досить таке судьбоносна якась ситуація, от, в, в цьому їхньому, знаєте, коли починають жалити один одного, о, оце в банки пауки, це, це про них. Цим назначенням його, скажімо так, надурили і нічого не зміниться. Тобто, якщо вони думають, що назначивши Лапіна, він отримає перемогу якусь, да, от, ні, з цього, ну, на полі бою, ні, з цього роя не вийде ніхуя. Тобто дали йому якусь, якусь стару, то, що він садист, то понятне діло, то, що воно психопат, то понятне діло, вони там всі такі, от, кончені. Але питання в тім, що хорошо бути психопатом, коли є зброя, а коли зброї мало, і в тебе підпорядковані дебіли, і ще й боїшся повернутися, раком наклонитися, бо той же Кадиров виїбе тебе, о, то понятне діло, що тоді сложно бути таким дуже модним. Давайте подивимося, як для України програється назначення Лапіна цього. Що, що, ми, що, скажімо так, що Україна від цього буде мати. Будемо очіку-, Україна буде готуватися і очікувати до нових якихось, да, нападів і обстрілів. Буде моцно захищатися, досить болезненно, але, але якась ситуація дуже довго буде, знаєте, як то казав, не нашим, не вашим.
Да, у нас будуть якісь втрати, і втрати, я би сказала, якогось, знаєте, пустого місця. Тобто на поля, поле, поле, пустир. Не населений пункт, поняли? Тобто ми трошки от, передвигаємо, можливо, лінію, от, але потім ми відступимо. І ми відступимо від чогось, що, е, ну, це буде така тактика. Тобто треба буде відступити від чогось для того, щоб потім, для того, щоб підготувати свої сили. Це, це така тактика, і, в принципі, я не можу сказати, немає, немає розгрома української армії, поняли? Тобто, да, ми щось покидаємо, якісь поля ми відходимо, да, робимо якусь, скажімо, відступку для того, щоб потім загнати ворога в капкан. Давайте подивимося, які успіхи на полі бою будуть е, у е, армії окупанта під керівництвом цього Лапіна, у російських фашистів. Які будуть успіхи у, у російських фашистів на полі бою з Україною під керівництвом Лапіна? Що там буде? Вони розуміють, що від них очікують перемоги, перемогу в якомусь цьому. Але їх ті ж і бояться. Притом бояться, вони теж обстрілів бояться і бояться нашої зброї. Є у окупантів також, тобто вони почнуть наступ, але є у них втрати, і такі, які повинні бути. Я би так сказала, вони не будуть говорити, але половину того, що є, вони втрачають. І це людський ресурс. Далі вони не розуміють, що куди йти, і що робити. І оця ситуа... і оце якась пустир чи поле, яке їм залишили, вони такі, ми б пішли, ну ми підсикаємо, ми б пішли, ну ми боїмося. Якесь місто для них стане настільки судьбоносним, от переломним це місто буде, а тут про місто вже. От. Влада дала їм приказ захопити його, а вони його не можуть захопити. Ні, як, як ото були, вони будуть обмежені. Вони будуть обмежені, зупинені, і все одно, чи Лапін, чи Хуяпін, от, якщо ви кончені, то нічого з вас не вийде. Колись приходить, знаєте, коли б'ється добро і зло, зло не завжди перемагає. Отак от. Це ви спитали за цього Лапіна, тому хочу сказати, що нічого з цього Хулапіна не буде. Воно як ото хуйня, то як ти не називайся, все одно хуйня. Все, друзі, це просто слово таке, це не матюки. А пам'ятайте, любі українці, пам'ятайте, Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які вам подобаються, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!